Розлука варта свого болю. Роздуми над Божим Словом на вівторок шостого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Нині йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істинно кажу вам, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене, щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Хтось сказав, коли людина сумує за померлим, вона сумує не так за тією особою, як за любов'ю і теплом, яких зазнавала, перебуваючи біля неї. Завдяки любові іншої людини ми можемо прийняти себе такими, які ми є, і не боятися відкинення. Відтак, коли помирає, відходить із цього життя хтось нам дуже близький, нами люблений, ми наче втрачаємо частку любові до себе, втрачаємо частину свого життя. Напевно, життя учнів Ісуса Христа було змінене Його любов'ю. Згадаймо навернення Левія, Матея, або ту доброту і любов, із якою Ісус завжди звертався до Симона Петра з його незносним характером. Той, хто нас любить, прив'язує нас до себе своєю любов'ю. Тому чим більшу любов ми отримували від когось, то тим більшим буде біль у нашому серці, коли приходить розставання. Ісус знає про це, тому готує своїх учнів і дає їм надію, в якій вони зможуть знести біль розлуки.
Надія стосується Утішителя. Його прихід вартий того, щоб Ісус відійшов. Вартий того, щоб вони пережили біль розставання, бо Утішитель так змінить їхні серця, що вони не стільки хотітимуть відчувати любов Ісуса, яку мали досі, скільки вже самі будуть нею наповнені і даруватимуть цю любов усім слабким у вірі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.